Доброго дня, мої шановні глядачі! Путін готується до війни в Балтійському морі проти НАТО. Це зазначив, зазначило видання Bild з посиланням на I S W. Американський інститут вивчення війни з посиланням на литовські спецслужби повідомляє, що Путін розглядає можливість воєнних дій проти НАТО в Балтійському морі. На думку експертів, хоч Росія і витрачає значні ресурси на військові дії з Україною, вона все ще має засоби протистояння з НАТО. Давайте подивимось, наскільки ця інформація є вірною, що Путін готується до війни з НАТО в Балтійському морі. Я не бачу цього поки що. Це можуть бути, знаєте, якісь інформаційні вкиди з метою привабити до себе увагу. Е, на кшталт ще є порох в пороховницях. От, розумієте? Це просто, ну, спроба привабити до себе увагу. Це якби пропозиція, пропозиція подивіться на мене, тобто пограти на нервовій системі, щоб стабільність людську, стабільність людського життя е, помножити на нуль. Щоб люди засуетились, можна так сказати, щоб вони відчули, що над їхньою оселею, е, скажімо так, е, завис дамоклов меч, загроза. Це розкачка емоційного стану людей. Розкачка емоційного стану людей. Маніпуляція, дурна маніпуляція, розумієте? Погрози. Так само, як і погрози з е, атомною зброєю. Ну і давайте по ітогу. Чи буде Путін робити, ну, давайте так, не війну, а якісь провокації в Балтійському морі? Ну, злити, провокувати НАТО. Чи буде він це робити? Ну, дестабілізувати може, може. Але це, знаєте, більше інформаційного плану. Буде, знаєте, як, як дразнять собаку. Коли собака за забором, то можна підійти і просто подражнити, знаючи, що собака не вкусить. Ну, це на мою думку. Це на мою думку.
З метою просто наколотити в світі. Наколотити в світі. Ось так. Щоб люди замислилися, що робити, як робити, щоб ну, просто засуєтілись. Ну, це е, вкид, вкид. Це просто робота така, знаєте, і псошна робота. Дивіться, тут за колесом фортуни йде зупинка. Зупинка руху подій в тому напрямку, які, про який я вам тільки що прочитала. Зупинка конкурентної, конкурентного протистояння з перспективами на майбутнє. Щоби якось не підуть вони, не підуть, не підуть. Провокації можуть робити і то не, не такі, не фізичні, а словесні, злити собаку, стоячи по, по той бік е, забору. Ну, ось так. Такий розклад в мене получився. Не дочекаєтесь. Ну, ось такі от в мене. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Я дуже сподіваюся, що звук нормальний. Я не знаю, в чому справа, не знаю. Напишіть мені, будь ласка, зворотній зв'язок. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення.